Біфрен – спокій за ясної голови.
У ЖВЛ зараз героїня нашого нещодавнього сюжету, але гостя ця завжди бажана, бо новин у неї завжди повно. Так і цього разу, крім весілля, Ані Трінчер ще є чим з нами поділитися. І вона це зробить просто зараз. Аню, привіт!
Усім привіт, друзі! Дуже рада бачити програму ЖВЛ. Дуже сумувала за вами.
Ань, найголовніша тема, звичайно, про яку хочеться поговорити спершу, це твоє весілля. А як взагалі пройшло, скільки гостей було, але найцікавіше для мене, я просто від спільних наших друзів знаю, що ви розіслали запрошення, і в якийсь момент весілля мало скасуватися.
Да, так дійсно вийшло. Справа у тому, що ми, на жаль, довірилися некомпетентним організаторам, які в останній момент за 10 днів до самого весілля ми зрозуміли, що майже нічого не готово. Звісно, ми попали на гроші, тому що не багато, але завдатки були залишені вже у деяких компаніях і за локацію, і за декор, якась певна сума. От тому попала на суму, але краще витратити ці гроші, ніж потім червоніти перед нашими гостями. І ми вирішили просто скасувати, бо наші нерви були просто вже на позначці, ми не могли більше це терпіти. Тому
Скажи, як тобі перші дні спільного вашого життя вже після весілля?
слухай, дуже круто. Багато хто каже, що, Боже, нащо виходити заміж? Це всього лиш штамп у паспорті. Так от я хочу сказати, що це все відмазки, це все неправда, тому що коли вже це твій чоловік, а ти його дружина, це зовсім інший рівень відносин, це зовсім інше відчуття всередині. Ти вже сприймаєш повноцінно цю людину як частину себе, як повноцінну свою половинку.
Ти мене насправді цією відповіді трошки заспокоїла. Тебе запитують про те, чому ти носиш обручку. От, і ти з таким сумним обличчям про це говориш, що справді видається, ніби ви тепер не разом. Хоча те, як ти говориш зараз про Сашу, я бачу, що насправді все у вас гаразд.
Та ні, у нас все супер, ми в повній гармонії кохання, а от щодо обручки, я дійсно справдився мій найбільший страх усього життя. Я втратила обручку в таксі. Вона була мені трошки завелика, тому що я схудла, і вона трохи болтихалася на мені і просто випала в моменті. І, чесно кажучи, я не знаю, я десь 2 дні намагалася це прийняти і відійти від цього, бо дуже багато людей кажуть, що це погана прикмета.
Я тебе одразу хочу зупинити. Ми теж губили, але знаходили обручку. В нас є спільні з тобою друзі, які теж губили і купляли нові. Це нічого не означає. Я тебе одразу хочу заспокоїти.
Слава Богу. Слава Богу, бо це дуже був великий удар для мене. Обручка дуже дорога і дуже гарна. Там діаманти, там червоне золото, і ця <laughs> втрата була дуже болючою для мене, знаєш.
Тобто, а що зараз буде? Саша придбає нову, зробить, можливо, символічну другу пропозицію, чи як це буде?
Ну, я дуже сподіваюся, що Саша придбає нову. Але якщо не придбає, то доведеться мені купляти.
Скажи, а що це був за пранк біля РАЦУ, коли ви розписувалися, друзі, підходить хлопець, розбиває пляшку скляну об голову, падає, непритомніє.
Слухай, ну що ж, ти не знаєш мого чоловіка? Він містер хайп, і чого б не дати додаткового трафіку і не запам'ятати ще такою подією цей день назавжди.
Ти знала, що це пранк?
Звичайно,
Ти знала, що це буде?
я можу сказати вам таємницю. За секунду до цього дійства Саша, коли виходив зразу зі мною, він мені сказав на вушко: підіграй. І я просто розумію, що зараз буде якась халепа, тому що я більше за все не хотіла, щоб він щось вигадав на весіллі. Я просто входжу, я ледве себе стримую, я не розумію, що зараз буде відбуватися, і просто підходить цей хлопець, починає розігрувати сцену. Але насправді після цього я зрозуміла, що це було реально весело, що ми трохи полоскотали нерви своїм родичам.
Розкажи мені про ваш спільний дует з Льошею Позитивом, який ви нещодавно презентували. Як тобі взагалі з ним працювалося і чи довго ви домовлялися?
Домовилися ми про цей дует ще 2 роки тому, коли він знімався в мене в кліпі «Кіс». Ми тоді познайомилися і дуже співпали, знаєш, по вайбу один з одним. Нам сподобалося працювати один з одним, і з тих пір дуже часто пересікалися на різних заходах. І от нарешті просто я пишусь в тій же студії, там, де працює Льоша, і я піднялася на поверх вище і казала: Льоша, все, в тебе немає <laughs> вибору, давай робити трек.
Було багато, напевно, реакцій, хто комусь подобалося, комусь не подобалося. І одразу з'явилася Слава Камінська, яка сказала, що це крінж-трек, а у вас зав'язалася з нею така розмовна бійка. А чим це все закінчилося, цей обмін люб'язностями?
Насправді людина просто не вміє контролювати свої емоції. І мені здається, це дуже важливо на сьогоднішній день розуміти свої емоції, їх контролювати. І навіть якщо в тебе є якась думка, а це твоя колега, то її краще залишити при собі. І людина, яка випускає там «Слава Богу, ти тепер не модний» і так далі, теж є прикладом, скажімо так, фастфудної музики, вона пише: «А де тут музика?» Ну це дуже дивно, дійсно, з боку її, бо це моя колега, в першу чергу, це людина, з якою ми пересікалися неодноразово на заходах, з якою у нас були абсолютно класні, нормальні відносини, вона дружила з моєю командою дуже тісно, і просто в моменті, я не знаю, її просто так клинить, і от вона робить такі сторіс. Особисто я б так ніколи не поступила. Що
Може, Слава просто давно вже мріяла з тобою записати якусь пісню, і все ніяк не виходило?
насправді ми навіть розмовляли про дует, і пісня для нашого дуету повинна була бути такою легкою, розважальною. Тому це мене дуже здивувало, от реально.
Ань, я хочу наостанок тобі ще комплімент залишити, що тобі дуже личить засмага. І мені дуже цікаво, де ви відпочили з Сашою в медовому місяці. А куди ви подорожували, адже вас довго не було в мережі, що за країну обрали?
Звичайно ж, в Україні ми були в Карпатах, просто максимально не висвітлювали це ніде, бо захотіла максимально відсторонитися від соціальних мереж, від роботи. Моя засмага – це тростинна засмага, про яку я неодноразово розповідаю в Інстаграм, і мені вона дуже личить, мені дуже подобається засмага. Вмовила ще Сашу зробити, тому ми такі гарні загорілі.
В Карпатах я от нещодавно був, там такого сонця немає, тому добре, що ви відпочили, насправді.
Клас, дякую.
Ань, дуже радий був з тобою поспілкуватися. Сподіваюся, до зустрічі.
Навзаєм, па-па!
Аня Трінчер щойно була у ЖВЛ, розповідала про медовий місяць у Карпатах, конфлікт із Славою Камінською та пранк на власному весіллі. Обов'язково чекаємо на Аню у ЖВЛ ще. І, звісно, коли у ньюзмейкерки з'явиться черговий привід поговорити.